В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Представляю відразу наших гостей. Це письменник, колишній надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах Юрій Щербак. Вітаю. І політолог, військовий експерт Григорій Перепелиця. Вітаю.
Добрий день.
Звичайно ж, ми сьогодні будемо говорити про візит, який щойно розпочався, про візит президента України Петра Порошенка до Сполучених Штатів. Зараз саме в ці хвилини вже готується зустріч президентів України і Сполучених Штатів Петра Порошенка і Барака Обами. Відповідні будуть рішення американського конгресу, досить важливі розглядатися про надання Україні статусу особливого союзника Сполучених Штатів поза НАТО. Про те, як Сполучені Штати можуть допомогти Україні, у сюжеті Андрія Кузнєцова.
Під час Майдану та після нього США неодноразово демонстрували свою підтримку українському народу. Кілька разів Україну відвідувала заступник держсекретаря Вікторія Нуланд. У березні в Києві побував держсекретар Джон Керрі. У квітні столиця України зустрічала вже віце-президента Джо Байдена. А відомий американський сенатор Джон Маккейн з часів другого Майдану в Україні побував чотири рази. Він критикував керівництво США за м'яку позицію Росії та не шкодував Володимира Путіна.
And Vladimir Putin is willing.
Володимир Путін готовий пожертвувати певним сегментом російської економіки, аби контролювати схід України і, ймовірно, решту України. Володимир Путін прагне відновити Російську імперію у тому вигляді, якою вона була. Йому нестерпне існування вільної, демократичної та процвітаючої України.
Тепер настав час української делегації відвідати Вашингтон. Колишній посол в Україні Стівен Пайфер в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив, що візит Порошенка стане великою подією. Виступ Петра Порошенка у Конгресі, зазначає Пайфер, стане для українського президента прекрасною можливістю з дуже високої трибуни звернутися до американських законодавців і всього американського народу зі своїм баченням того, як Україна буде рухатися вперед, як вона буде боротися з дуже важкими викликами, включаючи дії Росії на сході України. Нещодавно колишній міністр ем зе ес України Володимир Огризко в ефірі Радіо Свобода сказав, що американці діють досить м'яко, але поступово нарощують свій тиск на Росію.
Чому американці поки що діють обережно? Я думаю, це так само спосіб такої собі, ну поки що, м'якої форми впливу на російського агресора. Але якщо ми порівняємо ситуацію трьохмісячної давнини і сьогодні, американці роблять все-таки все більше очевидні і предметні кроки. Я дуже великі надії покладаю на наступний візит Порошенка до Вашингтона, на його зустрічі і з президентом, і з Сенаторами і конгресменами США. Я думаю, що це дуже пришвидшить процес надання Україні оцього статусу союзника поза межами НАТО.
Ще один механізм допомоги Україні у боротьбі із зовнішньою агресією – санкції проти агресора. Больові точки Росії відомі – нафта та газ, нагадує економіст Володимир Лановий.
Я думаю, що Америка, використовуючи ресурси нафти і газу своїх сховищ, буде сприяти зниженню світових цін безумовно. Відомо, що ціни на нафту вже почали серйозну тенденцію до зниження.
Напередодні візиту президента України до США американські сенатори Роберт Менендес і Боб Коркер внесли в Сенат проект закону про нові санкції щодо Росії та підтримку України, один з пунктів якого передбачає надання Києву зброї, зокрема у списку протитанкове озброєння, радари для ідентифікації та виявлення артилерійських батарей, безпілотники та інше, пише «Українська правда». Планується, що документ голосуватимуть у Сенаті у четвер, невдовзі після виступу президента Петра Порошенка. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
Отже, напередодні зустрічі з президентом України президент Сполучених Штатів Барак Обама сказав, що це побачення в овальному кабінеті має бути сигналом для президента Росії Володимира Путіна, яке подіє більше, ніж десятки тисяч слів. А от скажіть, панове, почнемо з вас, Юрій Михайлович, а в принципі президент Путін сприймає такі сигнали?
Я думаю, що було б краще, щоб сам президент Обама дав сигнал президенту Путіну, підписавши отой закон, який сьогодні буде голосуватися в Сенаті, і надавши Україні потрібні озброєння. Це було б найвагомішим сигналом і, звичайно, <clears throat> визнання України головним союзником Сполучених Штатів, рівно ж як і Грузії та Молдови. Звичайно, можна казати про сигнали, коли в кабінеті овальному з'являється лідер держави, яка зараз потерпає від російської агресії, але, думаю, головний сигнал Америка ще дасть, ще попереду, тому що сьогодні вони вже на доброму шляху. І я, наприклад, особисто дуже підтримую позицію сенатора Маккейна, я з ним неодноразово зустрічався, знаю його позицію і поділяю. Звичайно, агресор мусить бути покараний, а м'якою дипломатією цю справу навряд чи можна вирішити.
Ну, те, що зараз зустрічаються Обама і Порошенко, це ще м'яка дипломатія або перехід все ж таки до якоїсь більш значущої форми підтримки?
Не можна бути впевненим, що президент Обама поділяє погляди Байдена. І, на жаль, це сумно, тому що Обама сьогодні позиціонує себе як миротворець, і максимум, на що він здатен, це на застосування так званої м'якої сили.
тиску проти Росії, яка виключає пряму воєнну допомогу. І незважаючи на те, що дійсно зареєстрований в Конгресі цей законопроект, про який говорив Юрій Миколайович, дуже важливо знати, які саме види озброєння будуть передаватись Україні. А те, що будуть продавати, передаватись безпілотники, це дуже добре, тобто оснащення, але що нам потрібно? Нам сьогодні потрібні навіть не а, е, протитанкові засоби переносні, нам потрібні розвідударні комплекси. А це високоточна зброя, яка може вражати не на короткій дистанції з окопа чи там з укріплення російські танки, а яка може просто поражати а, цілі танкові батальйони. От що нам потрібно. Але е, я не думаю, що поки що Сполучені Штати Америки готові надавати такі озброєння. Тобто ми не можемо розраховувати на широкомасштабну е, воєнну допомогу чи воєнно-технічну допомогу озброєння з боку Сполучених Штатів Америки, тому що е, поки, поки Обама е, дотримується зовсім іншої так званої миротворчої політики. Що стосується воєнних союзів, то не треба мати там велику надію на те, що Сполучені Штати Америки підуть на підписання воєнного союзу.
А що таке тоді статус особливого союзника?
І, і вряд чи ми отримаємо статус особливого союзника в тому стані, коли ми знаходимося в війні з Росією, але не визнаємо цієї війни, ми не декларуємо себе жертвою агресії, і ми позаблокова країна. На, на яких підставах тоді Сполучені Штати Америки можуть там дати союзника? І питання в тому, якого союзника? А, і що буде там міститись? Якщо це така компліментарна буде заява, яка під собою не буде мати ніякої воєнної допомоги, а обмежиться тільки дипломатичними засобами, то нам така, такі союзницькі відносини не потрібні.
А скажіть, пане Юрію, от в принципі, не тільки ж Обама зараз миротворець, зараз і президент Порошенко миротворець, зараз Україна діє з миротворчої такої точки зору на східному напрямку. От що може дати така зустріч миротворців в цій ситуації?
Е, <clears throat> ну, насамперед, е, президент Порошенко миротворець в тому ступені, в якому Україна е, зазнає поразки військової в зіткненні з е, вишколеними і е, надзвичайно добре озброєними регулярними військами Росії. І це абсолютно зрозуміло не тільки військовим експертам, але й всім, що сьогодні настав критичний момент, і президент Порошенко не може взяти на себе відповідальність оголосити повномасштабну війну країні, агресору, яка має ядерну зброю і вже погрожувала нам цією зброєю, і це може призвести до десятків тисяч жертв. Тому ясно, що він миротворець і повинен вести якусь миротворчу політику. А з другого боку, Росія теж там неоднозначно все, вона не є монолітною, і якісь витоки інформації йдуть про роздрай у Кремлі, коли нібито якась псевдо-шоста колона з'явилася, бізнесмени, які проти російської агресії, бо вони потерпають від західних санкцій. Тобто ситуація така, що її треба залагоджувати якимось мирним шляхом, що не означає, що назавжди буде мир, і що означає, що нам треба готуватися до війни.
От, до речі, про бізнесменів, пане Григорію. Сполучені Штати, в принципі, могли б вже давно здійснити такі серйозні санкції проти російських олігархів, які так чи інакше примусили б їх більш серйозно ставитися до дій власної влади, а не бути її підмурів'я, так мовити. Тому що скільки нам не говорили, що російські олігархи нічого не можуть зробити, їм і не потрібно нічого зробити, тому що в цій ситуації вони нічого не втрачають.
Ну, питання в тому, який режим зараз, політичний режим встановлений в Росії. В Росії встановлений профашистський режим. І тому, якщо ми згадаємо ситуацію з Третім рейхом, то там Гітлер теж крупний бізнес підпорядкував інтересам війни, інтересам мілітаризації, і крупний німецький бізнес дуже потужно працював на...
Але їм вони нічого теж, німецькі бізнесмени, які працювали із нацистським режимом, вони теж нічого не втрачали, але на них не можна було вплинути. Шахт не тримав свої мільярди, умовно кажучи, чи круп в американських банках.
Ну, ну, тому, о, тому Путін поставив завдання виводити е, активи е, російських олігархів за кордон і, і залучати в Росію. І тих, хто, е, тих, хто не, не буде слухатися цього рішення Путіна, буде чекати а, доля Ходорковського, як зараз ми бачимо е, долю наступного бізнесмена, якого також відкрили кримінальну справу і посадили.
Цей бізнесмен – кращий друг президента України Віктора Януковича, як про це говорили засоби масової інформації.
Я, я, незважаючи на те, що він другий, я думаю, що це тенденція, це знак, який показує Путін олігархах, які будуть проти його політики.
Да. Знаєте, я не погоджуюся, тому що я бачу зовсім іншу стратегію. Ми зараз бачимо виведення капіталу з Росії, а не повернення капіталу Росії. Якщо б цифри свідчили про зворотнє, ми могли б говорити, що хтось дійсно прислухається до цих рекомендацій. Взагалі, ну, от подивіться, що таке російська економіка? Ну, це як українська. Ми заробляємо гроші в Росії, заробляємо чи крадемо, не має значення. Виводимо їх в офшори, практично дев'яносто відсотків, а на подальший розвиток бізнесу беремо кредити у Заходу. І якщо цих людей позбавити цих кредитів, на цьому російська економіка і закінчується. Того ж самого дня. І от ви бачите, зараз Захід тридцять днів можна брати кредити, дев'яносто днів брати кредити. Але я маю на увазі, що якщо б дії були більш енергійними по кредитуванню російської економіки, насамперед олігархів, все давно вже закінчилося. Не було б ніякої війни.
Ну,
Я в цьому абсолютно впевнений.
я не впевнений. Я думаю, що питання, що може зупинити Путіна? Російські олігархи не зупинять Путіна. Путіна зупинить дві речі. Це перше за все девальвація або обвал російського рубля, що призведе до зубожіння російського суспільства. Перше, і кількість трупів російських військовослужбовців, які будуть транспортуватися з театру бойових дій на Донбасі в Росію. Оце два чинника, які є найбільш дієвими для того, щоб Путін змінив рішення і, і припинив воєнну агресію.
Вірите, що це може зупинити Путіна?
Ну, певною мірою, звичайно, може зупинити, хоча е, все питання полягає в тому, от сьогодні я прочитав, що Касьянов назвав Путіна, е, путінський режим Муссоліні, фашистським.
Нагадай, нагадаємо, що Михайло Касьянов – це колишній прем'єр-міністр Російської Федерації.
Так, так.
Будь ласка, пане.
Ну, це дуже цікаво, він не порівняв його з нацистським, гітлерівським режимом, а з муссолініївсько-фашистським режимом.
Ну, це політологічно правильна
Ну,
І це дуже
дефініція, да,
правильно, тому
правильно, це дуже
це правильно, да.
що фашизм – це італіянське, так би мовити, ноу-хау.
правильно. От. Але там, подиві, давайте подивимося шлях Муссоліні від більш-менш якоїсь там псевдоліберальної політики при фашистському режимі до агресії, до участі в страшних війнах і до шибениці наприкінці його шляху. І таким чином, я думаю, що є ще якісь фактори, яких ми не знаємо. Нам важко сказати <clears throat> сьогодні, а розвідка у нас, по-моєму, нікуди не годиться, і не думаю, щоб вона була в Кремлі. Що думають генерали? Не тільки Шойгу, який там, ясно, що це поплічник Путіна. Що думають генерали? Там різні групи впливу, не тільки бізнесмени, але і бізнесмени також можуть відіграти свою роль, коли їм припече, коли вони побачать, що нема звідки брати кредити. І взагалі є такі розрахунки, що якщо Росію відлучать від системи SWIFT, тобто вона перестане отримувати кредити, то це одразу вдарить дуже серйозно по російських, по російському середньому класу, по бізнесмену, бізнесу середньому і так далі. Я думаю, що тут є багато факторів. Зараз критики Путіна, крайні праві фундаменталісти типу Дугіна і Стрілкова, вони виходять з того, що Путін зливає Новоросію, що Путін поступово відходить від допомоги е, е, тим терористам, які захопили частину Донбасу. Важко сказати, чи це так, чи він відходить, але те, що якісь серйозні санкції на нього вплинуть, це абсолютно правильно. Хоча, з другого боку, як кожен диктатор, він буде навпаки намагатися довести, що він вищий за це, а російський народ, якщо йому впарять телевізійна пропаганда, що всі проти нього, несправедливо, він жертва, він буде йти на певні жертви.
З початку кримської авантюри мої російські колеги говорили мені, що у Кремлі такі настрої, що велика війна почнеться рівно того самого дня, коли перший солдат армії Північно-Атлантичного Союзу, а насамперед американський солдат, з'явиться на території України. Що тоді в Кремлі ніхто не буде коливатися і ніяких не буде навіть сумнівів в тому, що російські збройні сили мають перетнути територію е, кордону країни і Росії і вступити у збройне зіткнення із ворогом, бо це буде НАТО ворог. І от наскільки такі, така інформація може бути суттєвою для президента Обами, для американських е, військових, які усвідомлюють, що будь-які їхні більш активні дії по допомозі України, в принципі, спричинять їхнє пряме зіткнення з Російською Федерацією?
Ну, питання в тому, що російські війська вже перетнули, і це було не вчора, територію України.
Ну, я маю на увазі офіційно перетнути, без, без, визнаючи перетнути. Не так, як зараз нас там немає, нас там немає, я ні я і хата не моя, а от...
Знаєте, що коли... Окей, окей, знаєте, коли визнає Путін? Коли російські війська будуть в Києві, тоді він визнає, що так, у нас дійсно є російські війська на, на території України.
Ні, я вам задав на інше абсолютно питання. Да.
Так що з визнанням тут ми не можемо надіятись, тим більше, що гібридна війна фактично цього і не передбачає. Що стосується НАТО, зіткнення НАТО з Росією.
Угу.
Я думаю, президент Обама так і веде себе дуже обережно а, з, у, у таких допомозі України, тому що ні Євросоюз, ні НАТО не хочуть такого зіткнення з Росією. Більше того, вони не готові. А коли такий варіант можливий? Такий варіант...
Вони готові психологічно чи тех... технічно?
Вони не готові. Технічно вони готові, тому що воєнний потенціал НАТО в п'ять разів перевищує воєнний потенціал Росії, а в економічному плані економічний потенціал країн НАТО в двадцять разів перевищує економічний потенціал <clears throat> Росія. Під час війни економічний потенціал грає не меншу роль, ніж воєнний потенціал. А, так от, зіткнення це буде неминучим, коли Путін розв'яже гібридну війну проти країн Балтії. До речі, вже є.
Коли чи якщо?
А, якщо.
Це важливо, важливо точно.
А, якщо, але коли і якщо, зараз, в принципі, дуже зближуються ці питання, і це можливо, тому що Путін же, по великому рахунку, розв'язав війну не проти України, він розв'язав війну за перегляд світового порядку. І сьогодні це перший етап такої глобальної війни, перегляд кордонів на пострадянському просторі. Після цього завершення цього перегляду кордонів буде перегляд кордонів найближчих сусідів, перш за все країн Балтії. І Путін, до речі, не приховує, ми маємо вже інтерв'ю Путіна, який сказав, що ми можемо війти також в Вільнюс, Варшаву і так далі. І це А, і це не просто бравада Путіна, це реальні плани, які розробляються Генеральним штабом. І що буде робити НАТО в такій ситуації? Звісно, що воно не направить своїх вояків в Україні, але якщо воно не направить своїх вояків в країни Балтії, члени НАТО в Польщі, то тоді це крах всієї євроатлантичної системи і крах безпеки Європи і Сполучених Штатів Америки.
Чи можна взагалі вважати, от, що та система поглядів, яку викладає наш пан Перепелиця, взагалі поділяється американськими, якщо не експертами, то принаймні людьми, які відповідають за ухвалення рішень? Тому що я не бачу там от такої жорсткої позиції в останні місяці.
Ви знаєте, я зустрічав одного свого давнього знайомого в Києві, який дуже добре знає ситуацію всередині, бо він там високу посаду займає в Вашингтоні. Він мені сказав дуже цікаву річ, що зараз є жорстка опозиція проти Обами в Державному департаменті і навіть у Білому домі. Але поки Обама там господар Білого дому, то дуже важко е, щось зробити. Я думаю інше. Історія завжди викидала якісь непередбачувані фінти, повороти е, драматичні. У мене таке враження, що зараз ми стоїмо перед катастрофою якоюсь, але ніхто не знає, де буде. І, очевидно, багато хто думає, що в Росії станеться якась катастрофа. Я просто хочу нагадати, це інтуїтивне, абсолютно нераціональне відчуття. В п'ятдесят другому році я був студентом медичного інституту, і коли сталінська ніч була страшна, коли репресії посилилися, коли він, була справа лікарів-вбивці, а я був в медінституті і все це бачив, що, що робилося. У мене було враження, що щось станеться. Я не знав, що станеться, але сталося. Сталін помер. Тут я не знаю, що станеться, але таке, таке ж саме враження, що так довго це не буде продовжуватись. І щось відбудеться. А те, що Обама не піде на війну, це сто процентів. Європейський Союз не піде на війну. Цей мир – це Меркель-Путін, а не е, Порошенко-Путін. Це мир, е, написаний рукою Меркель. Вони не хочуть війни, не готові ні технічно, ні е, психологічно. Тим паче, що е, сьогодні я читав статтю е, однієї впливової газети, де вони пишуть, вони не готові до е, гібридно-диверсійної війни, до цього типу. Вони кажуть, що коли їм оголошують війну, то тоді працює, вони воюють, працює та стаття Атлантичної угоди.
Вони воюють.
А коли їм не оголошують, коли зелені чоловічки з'являються і коли ніби повстанці з'являються, що їм робити? На якій стадії їм е, зрозуміти, що почалася формальна війна Росії проти НАТО? Це дуже серйозне питання.
Послухаємо дзвінок слухача. Доброго дня.
Кажіть, будь ласка.
Алло.
Да, будь ласка.
Добрий день.
Будь ласка, задавайте питання.
Алло, добрий день.
Слухаємо вас, задавайте питання.
Скажіть, будь ласка, по-перше, шановні гості, дуже, попри ваші суперечки, правильно ви все говорите, я до військового експерта. У нас, наскільки я знаю, є високоточна зброя. Я кілька років, так сказати, по виставках, а на, на озброєння вона не поступає. І, і так само інші види озброєння, але в нас немає фахівців для, ну, щоб ними з ними працювали. І взагалі, які, як у вас ви видається реформи в армії і що зроблено за ці півроку? Дякую.
Пане Григорію.
Ну, на жаль, нічого не зроблено за ці півроку, тому що ми, перше, ми не визнали, що ми в стані війни знаходимося, і тому всі бойові дії, які ведуться, а, а відтак і дії Міністерства оборони, вони ведуться в рамках антитерористичної операції, яка не передбачає застосування воєнних сил з юридичного боку а, в цій війні, яку, яку ведуться, ведеться в рамках антитерористичної операції. А, а це дуже серйозно, тому що це не означає мобілізацію військових заводів, надання їм воєнного заказу, замовлень, вірніше, постачання на фронт, мобілізацію воєнних ресурсів і все таке інше. Тому, ну, що ми говоримо, коли перше замовлення на Харківський танковий завод, якщо <clears throat> вірити інформації і прем'єр-міністру, воно, воно пішло тільки в липні місяці. То про які нові комплекси ми можемо говорити сьогодні? Тим більше ми маємо пам'ятати, що все саме новітнє озброєння були, розбро... були розпродані Міністерством оборони для того, щоб покрити, покрити дефіцит бюджету.
Пане Юрію.
Ну, я не можу зовсім погодитися з дуже шанованим мною паном Григорієм, що нічого не сталося. Народилася армія, народилася воля до боротьби. Погодьтеся з тим, що це немало.
Я просто слухач, слухач
Але це не, це не реформа, а результат.
Але це не реформа
згадав з
Да, да.
армії, я з вами згоден.
технічного оснащення і реформи.
Щодо високоточної зброї, мені здається, що тут до цього ще треба мати хоча б нормальні засоби зв'язку закриті, а не дзвонити по телефонах через московські мережі, коли все прослуховується. Треба мати радари ближні, які показують пересування там танкових груп і так далі. Цього немає. Треба дуже багато мати чогось, чого армія була позбавлена, і в муках, в крові народжується ця армія. І будемо сподіватися, що і реформа відбудеться.
Будемо на цьому завершувати вже нашу дискусію. Думаю, що до підсумків візиту президента України Петра Порошенка до Сполучених Штатів Америки ми ще повернемося в наших ефірах. Нагадаю, що нашими гостями сьогодні були письменник, колишній надзвичайний і повноважний посол України у Сполучених Штатах Юрій Щербак і військовий експерт, політолог Григорій Перепелиця. Дякую, що були з нами цього дня. Програму для вас провів Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі.